Всім привіт! Мене звати Ніколь Єгунько. Мені через 2 місяці буде 6 років. Мені зараз 5,5 років. Я люблю з хлопцями поганяти в футбол. Це мої друзі. Але в мене, звісно, від них синячки лишаються, тому я стараюся акуратно грати. А у вас як справа? От я, наприклад, ще люблю малювати і грати з мамою і татом. Я вчуся всяких тренувань, тому що хочу бути сильною і перемагати всіх хлопців у футболі. І ще я збираю 10 тисяч, знаєте на що? На джипік. Такий, знаєте, як оце на атракціонах? Ну, там сідаєш і або на пульті, або без пульта. Коротше, такий джипік. Я збираю на нього, бо я хочу бути на ньому. Тато мені з горища спустив двокілометрові гантелі, я займаюсь. Я передивляюся всякі відео, як дітки інші займаються, то я вчусь за ними повторяти. Пока!